Привіт, народ! Цього разу у нас в меню системні вимоги і тести відеокарт в STALKER 2, деталі геймплею Indiana Jones та багато різних новин, але не менш цікавих на хвилиночку. Без клоунади, справжньої такої, повірте, не обійшлось, як звичайно, з вас лайкос і який-небудь актив, і окремо запрошую підписатися на канал і, можливо, вас зацікавлять наші соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу чи підписатися на Patreon. І давайте розбиратися. Valve випустить лімітовану серію Steam Deck OLED у білому кольорі. У продаж міні-ПК надійде 19 листопада за $679. Від звичайної версії білий Steam Deck ніяк відрізнятися не буде, справа тільки у кольорі. При цьому в комплекті буде також білий чохол і біла серветка для екрану. Але найцікавіше інше – тираж буде обмежений і розподілений між усіма регіонами. При цьому для купівлі знадобиться Steam аккаунт без блокувань із хоча б однією покупкою до листопада. І навіть тоді можна буде купити тільки одну консоль. Купити білий Steam Deck можна буде в США, Канаді, Британії, ЄС, Австралії та на сайті Comodo. Додаткового тиражу при цьому точно не буде, а от перекупи потирають руки і готують ботів для закупів. Пішли перші прев'ю South of Midnight від Compulsion Games, творців We Happy Few. Критики були захоплені унікальним візуальним стилем та атмосферою гри. Оглядачі порівнюють адвенчуру з живою казкою, яка має свою унікальну чарівність завдяки анімації, що нагадує стоп-моушен. У грі можна відключити низькочастотну анімацію в ігровому процесі, і вона залишиться тільки в кат-сценах. Дія відбувається на півдні США, чий фольклор і готичні мотиви наповнюють світ таємничістю та магією. Музика і звукове оформлення також стали великим плюсом для проекту. Саундтрек у стилі блюзу та джазу ніби оживає під час боїв, підкреслюючи екшен. Проте в плані геймплею South of Midnight не пропонує нічого радикально нового. Бої та механіки досить передбачувані, і деяким гравцям вони можуть видатися дещо одноманітними. На думку IGN, розробники більше зосередилися на графіці та історії, ніж на інноваціях у геймплеї. В цілому на проходження сюжету South of Midnight піде близько 12 годин. Реліз заплановано наступного року для ПК та Xbox Series. Також вона буде доступна в Game Pass. Якщо хочеш перейти на новий рівень і замість того, щоб грати в ігри, ще й почати створювати їх, новий курс Unity Game Developer від Robot Dreams стане твоїм провідником до світу Unity Game Dev. Цей курс – ідеальний квест для всіх, хто хоче. За 36 занять ти пройдеш усі етапи створення гри, від налаштування Unity і створення першого персонажа та локації до фінальної версії, яку можна буде запустити на будь-якому пристрої.
Знання C# для програмування, реалістичні фізичні ефекти, візуальні та звукові фішки, які зроблять гру максимально атмосферною. Тут все, щоб ти створив щось своє. А наприкінці курсу бац, і в тебе вже прототип гри готовий для портфоліо. Але хто веде курс? Тут тебе чекає справжній профі Олександр Летяєв, Unity Developer із Nix Games. Він знає Unity як свої п'ять пальців і має 9 років досвіду у Vira Games, Dulce Games та Ad Aspera. У його арсеналі геймплей для Mecha Fight Club, три круті мідкорні проекти і два десятки прототипів для гіперказуальних ігор. Так що з таким лектором навчання буде не тільки корисним, а й драйвовим. Курс проходить з 13 січня до 23 травня. До речі, не прогавте акцію до Чорної п'ятниці. Лови можливість: до 30 листопада при купівлі курсу отримуєш ще один у подарунок. Подробиці де? Правильно, в описі. Giant Software нарешті випустили Farming Simulator 25. Час повертатися до грядок. Гравці можуть розвивати свої ферми у трьох мальовничих локаціях, доглядати за тваринами, займатися лісництвом, керувати магазинами, вирощувати овочі та навіть очолювати будівельні проекти і повноцінне виробництво. Одним з основних нововведень стала покращена система погоди, тож тепер фермери повинні готуватися до погодних явищ. Farming Simulator 25 включає 400 машин і інструментів від 150 розробників та кращу графіку. При цьому на старті гра змогла показати вражаючий результат як для нішевого проекту – 126 тисяч онлайну. Правда, відгуки дуже різняться, в основному лають оптимізацію, якої у гри немає. Я можу це підтвердити, бо теж вже пограв. Також під критику попала мінімальна кількість змін, тому що майже усі типу новинки були у модах і завищена ціна. Також пишуть про загальну сирість проекту, але це типово для усіх симуляторів фермера і зазвичай виправлялось патчами, тому залишається їх дочекатись. Valve показали кліп із демонстрацією фізики води, над якою девелопер Меттью Уайлд працював ще у студії Campo Santo, відомій по Firewatch. Нагадаю, що в 2018 році Valve викупила Campo Santo, яка тоді працювала над амбітною адвенчурою In the Valley of Gods. Але проєкт заморозили у 2019-му. Прикол у тому, що цей кліп вже публікували на сайті Campo Santo 6 років тому, коли Уайлд детально пояснював, як саме вдалося досягти таких ефектів. Після злиття з Valve він займався фізикою рідин у Half-Life Alyx і Counter-Strike 2, а про In the Valley of Gods можна вже забути.
Екшен Stellar Blade вийде на ПК наступного року. Про це повідомили розробники із студії Shift Up. Ще коли гра релізилась для PS5, розробники відразу сказали про те, що планують випустити гру і на ПК. Однак точної дати не називали. Тепер же ми точно знаємо вікно релізу. Shift Up сподіваються, що їхня гра зможе показати на ПК відмінний результат. На PS5, якщо що, гра всього за пару місяців продалася більш ніж мільйонним тиражем. Shift Up розраховують, що екшен у Steam покаже навіть кращий результат, ніж на PS5, бо платформа Габена має неабияку популярність. Можу лише припустити, що гра, коли вийде на ПК, отримає усі контентні оновлення і доповнення, наприклад, як безкоштовний DLC кросовер із Nier Automata, який релізиться 20 листопада. У Каліфорнії на Ubisoft подали позов за закриття гоночного екшену The Crew. Гра, як ви знаєте, вийшла 2014 року, а ось доступ до неї компанія вирішила закрити через 10 років. Позивачі заявляють, що подібне можна прирівняти до крадіжки, оскільки гравці купили гру і вона була їхньою власністю, і Ubisoft не мала права її забирати. Сама компанія заявляє, що продавала не саму гру, а ліцензію на доступ до неї. Що з цього вийде, дізнаємося пізніше. Не повірите, але GTA Trilogy Definitive Edition нарешті отримала на ПК в Steam та лаунчері Rockstar оновлення від покращеної мобільної версії. Воно переносить багато різних виправлень, але головне, на ПК тепер з'явилась можливість увімкнути класичне освітлення, як у оригінальних іграх. Мда, довелося почекати. Xbox і Bethesda провели презентацію геймплею Indiana Jones and the Great Circle. Протягом 15 хвилин можна побачити головного героя, який бігає, вбиває нацистів, розв'язує головоломки та вивчає локації. З усього ролика ми вибрали для вас найцікавіше. Сюжет стартує в США, де головний герой намагається знайти стародавню реліквію, яку викрали за наказом загадкового антагоніста Емеріка Восса. Але головне, вкрадена реліквія – це лише мала частина якогось ритуалу, який хоче провести Гітлер, тому він активно збирає могутні артефакти. Індіані буде допомагати журналістка Джина, що шукає свою зниклу сестру і має власні мотиви для участі в цій авантюрі, але вона не буде нашим єдиним помічником. Ігровий світ обіцяє безліч локацій, від підземель до залишків стародавніх цивілізацій, повних головоломок і секретів. Індіана користуватиметься різними пристроями, як от фотоапарат, що дозволить зберігати фрагменти головоломок для подальшого аналізу. Його вірний батіг стане незамінним інструментом не лише в бою, а й для подолання перешкод І безпечної активації пасток. Не обійшлося, звичайно, без технічних нюансів. Анімація рук виглядала трохи криво і нерівно. Зате в арсеналі героя буде й легендарний капелюх, який додає шансу на виживання. Під час бою легендарний вчений використовує не тільки свій хлист та револьвер, а й будь-які підручні предмети. Також Індіана зможе змінювати одяг для непомітного проникнення в певні локації, а за виконання завдань ти отримаєш очки пригод, щоб розвивати навички під власний стиль гри. І, звісно, Індіана все так само боїться змій. До релізу, до речі, не так і довго. Гра вийде 9 грудня. Xbox Game Studios відзначила 18-річчя з дня виходу Gears of War на Xbox 360. І на честь цієї події компанія повідомила, що в наступній грі серії Gears of War E-Day Маркус Фенікс і Домінік Сантьяго будуть озвучені оригінальними акторами. У компанії заявили, що E-Day є серцем всесвіту Gears, тому, створюючи майбутнє, вони звернулися до минулого. А оскільки події E-Day відбуваються за 14 років до оригінальної Gears of War, це означає, що деякі види зброї також будуть відсилати до ранніх версій історії. Подивимося, що з цього вийде. Після придбання Activision Microsoft планує продовжувати поповнювати свій список студій для Xbox. Філ Спенсер в інтерв'ю Bloomberg заявив, що компанія особливо зацікавлена в азіатських студіях та командах, які працюють над мобільними іграми, щоб урізноманітнити портфоліо своїх проєктів. Філ підкреслив, що Microsoft готова до нових інвестицій, якщо знайде підходящі команди та технології, які посилять її позиції на ринку. Примітно, що у Microsoft вже була велика студія зі Сходу Tango Gameworks. Це й інші внутрішні зміни викликають питання, чи не потрібно Microsoft спершу зосередитися на внутрішніх проблемах, перш ніж вкладати нові мільярди. Також Філ поділився інфою, що Xbox дійсно розробляє свою портативку, але до її виходу ще досить багато років. До того ж, у компанії немає ніяких червоних ліній, через які ігри з Xbox не зможуть вийти на PlayStation. Більше того, в компанії задоволені результатами перших релізів у конкурентів. Сам же бізнес Xbox в цілому зараз почуває себе досить добре і впевнено. Blizzard провели презентацію Warcraft Direct, де анонсувала чимало цікавого для фанів Всесвіту. По-перше, масштабне оновлення Warcraft 3 Reforged. У версії 2.0 покращили графіку, оновили оточення та інтерфейс, а також додали більш детальні налаштування. Також внесли зміни у звук, оновили систему підбору супротивників і додали безліч геймплейних покращень. По-друге, ремастери Warcraft 1 і 2. У трейлері показали нову графіку й Оновлений інтерфейс, а моделі ретельно перемалювали вручну. Видання першої частини створено на базі відреставрованих ескізів 1994 року та невиданих артів. Але чомусь гра все одно виглядає так, ніби її частково робив штучний інтелект. Трилогія доступна у бандлі Warcraft Remastered Battle Chest за $40. До того ж, Blizzard показали дорожню карту своєї MMORPG. Вони анонсували класичні сервери World of Warcraft Mists of Pandaria. Ми знову вирушимо у чудовий край за туманами, де наших героїв чекатимуть бої з ША та іншими небезпеками. Крім того, вже 21 листопада з'являться нові сервери WoW Classic, які через час апдейтнуться до Burning Crusade, потім Wrath of the Lich King і так далі. Так, знову, і як на мене, це дуже круто. Ще 2-3 роки і піде по новому колу, нескінченний колодязь з баблом. Але найцікавіше будуть сервери з героїчним режимом. Одна смерть і персонаж видаляється. Як кажуть стародавні мудреці, одна помилка і ти помилився. Наприкінці трансляції студія повідомила, що в доповненні World of Warcraft Midnight вперше з'являться повноцінні будинки для персонажів, а саме аддон з'явиться влітку, але для The War Within вийде ще кілька великих патчів. В Avowed буде вбудований глосарій на випадок, якщо ви заблукаєте в досить заплутаному лорі гри. Нагадаю, події гри відбуваються у світі Еора, вперше представленому в серії Pillars of Eternity. Регіональний директор EGX Берто Рідгер, який прагне зробити гру доступною як для нових гравців, так і для давніх фанатів, розповів про кроки, яких вживають для досягнення цієї мети. Оскільки обидва Піларси ґрунтуються на опрацьованому лорі Еори, бомбардування нових гравців тоною інфи швидше за все їх відштовхне, а не захопить. Тому, власне, і було вирішено створити такий собі глосарій. У будь-який момент гри ви можете зупинитися і перевірити інформацію. Ну і ще один фан-факт. Давно було відомо, що у Avowed не можна завести романтичні стосунки із супутниками. Правда, за словами гейм-директорки Керрі Патель, це взагалі не проблема, бо персонажі у грі, за її словами, цікаві і будуть запам'ятовуватися, і такого ефекту можна добитись без любовних ліній. Вихід нової RPG від Obsidian заплановано на початок наступного року. Шведський колектив Embark Studios показав перший геймплей свого мультиплеєрного шутера ARC Raiders, над яким працюють екс-розробники Battlefield. Події гри відбуваються в далекому майбутньому на землі, захопленій машинами. Гравцям доведеться виступити в ролі рейдерів, які спускаються на поверхню планети, аби добути цінні ресурси, вбиваючи роботів і, звісно, своїх конкурентів. У новому ролику показали, як рейдери досліджують занепалі локації та борються за Медикаменти і контейнери з насінням. Блогери протестували бета-білд за жовтень. Вони відзначили динамічний і напружений геймплей, що вимагає швидких рішень, а також круту графіку. Проте ARC Raiders потенційно може повторити долю Конкорду, дещо високий поріг входу і ціну в $40, не дивлячись на те, що спершу гру планували зробити безкоштовною. Проте я думаю, що не повторить. Гра виглядає досить амбітною і цікавою, на відміну від провального і прісного хіро-шутера. Реліз ARC Raiders заплановано на наступний рік для ПК, PS5 та Xbox Series. Crowbar Collective, автори Black Mesa, спільно з Team 17 працюють над новим тактичним шутером під назвою Rogue Point. Сюжет такий: генеральний директор, найбагатша людина у світі, мертвий. Багатії, що залишилися, природно відразу ж вирішили поділити між собою його, так би мовити, королівство. Використовуючи додаток Mercs, бізнесмени-конкуренти можуть замовляти послуги ПВК так само легко, як і їжу на виніс, і тільки один загін наважується дати відсіч цьому свавіллю. Ви в команді ще з трьома оперативниками і братимете участь у місіях у стилі roguelite. Як і в будь-якому іншому тактичному шутері, буде багато косметики, модифікаторів, різноманітної зброї і 4 локації. Розробники обіцяють динамічну кампанію, в якій не буде двох однакових етапів проходження. Крім того, ви плануватимете атаку і по ходу справи коригуватимете стратегію. Кожна карта буде видозмінюватися за допомогою параметричної системи дизайну гри. Інші подробиці стануть відомі пізніше. Zombie Action Days Gone вийшов ще у 2019 році на PS4, а на ПК гра з'явилася у 2021-му, однак тільки зараз до нас дістався абсолютно небачений до цього моменту трейлер, який виклав сам Джеф Росс, гейм-директор гри. Сам по собі трейлер багато чого розповідає, наприклад, про всі ключові аспекти Days Gone, добові цикли, поведінку зомбі, геймплейні можливості, унікальні локації та інше. Але дивно те, що трейлер цей ми побачили тільки зараз. Можливо, якби він вийшов у потрібний час, грою зацікавилося б ще більше людей, і тоді, як варіант, Sony захотіла б зробити сиквел, але, як то кажуть, історія не терпить умовного способу. Сиквела не буде, а студія Bend уже працює над іншим проектом. Купив Stalker 2.
Ідіот тюрми, блядь.
А тепер увага, анекдот. За словами російських адвокатів, для таких геймерів потенційно цілком реалістичний сценарій, коли їх можуть притягнути до кримінальної відповідальності за державну зраду і посадити в тюряшку. Буквально вони говорять, що розробники донатять на ЗСУ. Ти купив їх гру, ти донатиш на ЗСУ.
Час на зону, але не ту, що у Сталкері. Покупцями можуть зацікавитися силові відомства. А якщо ви скажете, що не знали, то знайдеться парочка секретних свідків і потрібні докази. І хоча Stalker 2 офіційно не продається в Росії, місцеві чиновники, а точніше депутати Госдуми РФ, вже обговорюють можливість повної заборони проекту при умові, якщо у грі знайдуть якусь протиправну інформацію, а не тому, що розробники відеогри підтримують Збройні сили України. Під протиправною інформацією вони мають на увазі екстремізм, виправдання тероризму, розпалювання міжнаціональної ворожнечі тощо. Хоча у цьому всьому логіки шукати не потрібно, тим більше як можна заборонити те, що і так не продається, і можна сказати, заборонено самими GSC. Більше того, клоунада зайшла так далеко, що російські пірати відмовилися Stalker 2 навіть піратити і заливати на торренти, але гірше від цього точно не розробникам. Як кажуть, двадцятка не кінець, це лише пробіжка. Від клоунади переходимо до важливої інфи. Stalker 2 нарешті отримав оновлені системні вимоги. Звісно, гра вимагає досить потужного заліза. Отже, який ПК вам потрібен? Щоб запустити другий Stalker на низьких налаштуваннях, а саме 1080p і при 30 FPS, знадобиться GTX 1060 на 6 ГБ, Core i7 7720K і 16 ГБ оперативки. Для більш плавного і якісного зображення у 1080p на середніх параметрах і щоб при цьому мати 60 FPS, розробники радять хоча б RTX 2070 Super або RTX 4060 плюс i7 9720K. Щоб насолодитися грою на високих налаштуваннях у 2К і при 60 FPS потрібна вже RTX 3070 Ti та 32 ГБ оперативки. Ультра налаштування для 4К з епічними налаштуваннями графону, і щоб у тебе було більше 60 FPS, потрібно мати RTX 4080, проц i7 13700KF і теж 32 ГБ оперативки. Ще обов'язково потрібно SSD і 160 ГБ місця. Як вам системки? У вас гра піде? Черкніть в коментах. У свою чергу Nvidia випустили офіційні тести другого сталкера на картах 40-ї серії. Тести проходили як на десктопних картах, так і на ноутбуках з використанням технологій DLSS 3 і без. При цьому всі бенчмарки тестувалися на максималках на компі з процесором Core i9 14900K і 64 ГБ оперативки з Windows 11. Ноутбук же був з Intel Core i9 13980HX і 32 ГБ оперативки.
На 4070 у стандартному, а також Super і Ti Super варіантах, а також 4080 та 4090. У роздільності 4К на максималках частота кадрів збільшується в 2,4 рази за умови ввімкненої технології DLSS 3. Та ж 4070 видає близько 30 кадрів, але варто тільки ввімкнути генерацію фепесів всі 70, різко збільшуючи плавність і чіткість. 4070 Super видала майже 90 кадрів, Ti варіант усі 100, а 4080 і вже тим більше 4090 змогли розщедритись у тестах на 112 і 120 FPS відповідно. Нагадую, що це в 4К, але з врахуванням технології апскейлу. Якщо без нього, то 4090 не може показати 60 кадрів. При цьому, щоб отримати більше 30 кадрів за секунду без DLSS і роздільною здатністю 2К, доведеться обзавестися 4060 Ti. Що стосовно мобільних версій чіпів Nvidia, то все непогано. В 2К мобільна RTX 4070 видала 36 кадрів без DLSS і 76 кадрів з генерацією фепесів. При роздільності в 1080p хороший фреймрейт показує навіть GeForce 4050, правда, без DLSS. З інших хороших новин: передзавантаження гри вже стартувало на Xbox, дистрибутив гри на консолі важить понад 147 ГБ. Крім того, Nvidia вже випустили драйвера, створені спеціально для серця Чорнобиля, тож не забудьте скачати. Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.